Практична робота з астрономії одинадцятий клас. Рухома карта зоряного неба, визначення положення світил на небесній сфері за допомогою карти зоряного неба. Мета цієї роботи – навчитися користуватися картою зоряного неба. Перше завдання, яке стоїть перед нами, треба описати загальний вигляд зоряного неба для міста Київ, де поправка по часу дві хвилини. Це буде все відбуватися п'ятого жовтня о двадцять другій годині. Нам треба заповнити таблицю, що ж ми побачимо на сході, що на заході, що на півночі, півдні і поблизу зеніту. Спочатку треба знайти місцевий час. двадцять дві години, у нас є поправка дві хвилини, то ми знаходимо час місцевий, буде двадцять дві години дві хвилини. На часовій шкалі можна відобразити два часа. Ось у нас є зимовий час і також нижня шкала у нас літній час. Ми будемо користуватися літнім часом. Розглянемо ціну поділки і легко можемо порахувати ціну поділки. Вона буде дорівнювати шістдесят хвилин, розділити на п'ятнадцять поділок чотири хвилини. Тобто між однією поділкою чотири хвилини. Давайте виставимо час п'яте жовтня, двадцять друга година, дві хвилини. Ну, тобто півподілки. Да, ось я а, виставив. Бачимо і відступ. Ось тут у нас дві хвилини. Відкриваємо програму, робимо певні налаштування, заходимо в налаштування, вибираємо українська мова, широта п'ятдесят, в залежності від того, в якій місцевості ви живете. Для України це п'ятдесят або сорок п'ять. Які ще налаштування додамо? Виділяти сузір'я повні назви, лінії сузір'їв теж можна вімкнути. Шкала літнього часу нам потрібна, ну і екліптика теж нам потрібна. Натиснули «Прийняти». І ось таку ми бачимо картинку. Перше завдання перед нами, так як ми зробили поправку, двадцять друга година і дві хвилини. Шукаємо, зміщаємо жовтень, п'яте жовтня, ось воно у нас, і ми його рухаємо до двадцять другої години. Ось у нас тут двадцять перша, п'яте жовтня, двадцять друга година, бачимо і дві хвилини, тобто ми на півподілки повинні ще ліворуч його порухати. Виходить двадцять друга година і вже на третю дві хвилинки, да, пройшло. Ось я на півподілки порухав. Ну, що ми далі робимо? Дивимося на наше небо. На цій карті бачимо підписаний північ, південь, захід, схід. І ми рухаємося на схід. Ось я виділив, що ми тут бачимо на сході. А бачимо ми сузір'я Тельця.
Так само бачимо на сході, на заході, ось у нас, ну, а тут, ну, ближче, мабуть, можна відмітити сузір'я Змії. На півночі бачимо велика ведмедиця, ось я її відмітив. Ну, а на півдні ми бачимо сузір'я Південна Риба. Ну і в центрі, да, нашого, тобто над нами, над головою в зеніті ми бачимо, ну тут декілька, ну я отак прямо в центрі, мабуть, виділимо ящерку. Ящерка і лебідь. Да? Ось таким чином ми знайшли сузір'я і записуємо їх до таблиці. Це у нас телець, велика ведмедиця, змія, ящерка і південна риба. Відповідь ми занесли до таблиці і перше питання ми розібрали. Тепер переходимо до другого завдання. Визначити час сходу, заходу зірки Альдебаран. Це найбільша зірка, да, сузір'я Тельця. Коли ми будемо, нам потрібно знайти саме двадцятого травня в місті Луцьк. Бачимо, що поправка по часу у нас мінус дев'ятнадцять хвилин. Також нас просять знайти час сходу та заходу сонця. Ну і заповнити нашу табличку. Так виглядає наше сузір'я Тельця. Ну і ми бачимо ось наша найбільша зірка або найяскравіша зірка з назвою Альдебаран. Ну і найбільша зірка в сузір'ї, найяскравіша зірка в сузір'ї позначається літерою альфа, потім другою буде бета і так далі. Коли ми знайшли ось цю найяскравішу зірку, ми її співставляємо, центр цієї зірки з східною частиною горизонта. Тут зірочка, ось вона. Ну і рухаємо її, щоб серединка цієї зірочки співпала з горизонтом, ось так приблизно. Ну і тепер на шкалі ми шукаємо, у нас вже в завданні двадцяте травня, ось воно у нас. Це буде <clears throat> час е, сходу, у нас буде справа стоїть шоста година, бо це травень ще літній час. Якщо був зимовий, то б ми брали по зимовій шкалі, дивились. І Дивимось на лімбі дат і місяців, шукаємо двадцяте травня. Відраховуємо поділку від найближчого часу, який знаходиться справа. І ми бачимо, що це у нас ось. Порахували поділок п'ять помножити на чотири буде двадцять, двадцять хвилин. І до наших шести годин ми додаємо ще двадцять хвилин. Тобто шість годин і двадцять хвилин. Розглядаємо шкалу саме літнього часу, робимо поправку на місцевий час, тобто віднімаємо мінус мінус дев'ятнадцять, отримаємо плюс дев'ятнадцять і отримаємо шість годин тридцять дев'ять хвилин. По аналогії ми пророблюємо для західної частини. Зірка перетинається з західною частиною. На лімбі отримуємо а, ось такі дані. Що ми бачимо? Ну, можемо порахувати двадцять годин, ось у нас правіше знаходяться. І бачимо, це у нас половинка тридцять хвилин. І рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість на чотири, двадцять чотири, плюс тридцять, п'ятдесят чотири. Ну, а якщо ми більш детальніше подивимось, тут трішки більше, бо тут не точно по центру, а десь на одну хвилинку відрізняється. Ось воно видно, бо якщо б точно було, то ось тут поділок було б, ось ця поділка б точно співпадала з цією, вона не співпадає. То десь приблизно у нас п'ятдесят п'ять хвилин. Робимо поправку на місцевий час, мінус, мінус дев'ятнадцять, тобто додати, і бачимо, що це у нас двадцять одна година чотирнадцять хвилин. Ми записали в нашу табличку час сходу і час заходу зірки Альдебаран. Залишилось нам знайти час сходу та заходу сонця. Знаходимо положення сонця на карті, з'єднуємо його а, з центром обертання. Ось. І ось перетином з екліптикою ось ця синя лінія. І ми ставимо значок сонця і а, потім рухаємо а, наше коло, щоб сонечко у нас співпа-, співпало східною та західною частини горизонта. Знаходимо двадцяте травня на нашій е, шкалі. Ось воно. А через умовно проводимо через нього ось так лінію через центр е, руху. Да, ось.
І знаходимо точку перетину умовної лінії з екліптикою. Ось ця така синя лінія, ось наша точка. Ну і тепер співставляємо цю умовну, да, точку, це точка положення Сонця. Співставляємо ось так з е, горизонтом, і з сторони заходу ми можемо порахувати час заходу Сонця. Ось тут якраз співпадає ось ця точка. Ну і що ми робимо? В цей момент, це якраз східна частина, ми шукаємо, яка це година у нас. Ну, так як це у нас літній час, то це у нас буде п'ята година, бо ближче, ага, не п'ята, четверта година, ось тут четверта година, бо майже п'ята, але не вистачає десь двох хвилин, одної хвилинки. Тобто десь четверта п'ятдесят вісім, робимо поправку на місцевий час, тобто чотири години п'ятдесят вісім мінус мінус дев'ятнадцять, тобто плюс дев'ятнадцять, і у нас, е, значить, сонце буде е, сходити о п'ятій годині сімнадцять хвилин. Ну і те саме пророблюємо для західної частини, ось ми бачимо. І дізнаємось, коли у нас сонечко зайде. Бачимо, воно у нас заходить ось двадцяте травня, знаходимо і рахуємо, да, у нас ближче до двадцятої години, значить двадцята година, ось у нас тридцять хвилин, і тут раз, два, три, да, три поділки. три на чотири, це дванадцять, тридцять плюс дванадцять – сорок дві, значить двадцять годин сорок дві хвилини. Ну і робимо поправку на місцевий час, двадцять одна година, одна хвилина. Ну і що ми можемо зробити? Заповнити нашу табличку. Час сходу зірки шоста Альдебаран, шоста година тридцять дев'ять хвилин, ми її можемо спостерігати, а час заходу двадцять перша година чотирнадцять хвилин. Ну, звісно, чи зможемо ми е, побачити цю зірку? Ну, ні, не побачимо, бо час сходу п'ята година, вже ми цю зірочку не побачимо, бо вже буде сонечко світить, небо буде світле. Тобто а, вона буде на небі знаходитися в денний е, період часу, і ми в цей час її, ну, просто на небі її не побачимо. А ось таке дослідження ми провели. Ну і можна перевірити наші дані, які ми отримали за допомогою даного кола.
З даними з інтернету бачимо, що у нас п'ять двадцять три, а у нас схід сонця п'ята сімнадцять. Час заходу сонця бачимо двадцять перша нуль восьма, а тут двадцять перша година і одна хвилина. Ну, десь приблизно скільки? шість-сім хвилин, да, у нас похибка ось така вийшла. На цьому все. Виконуємо практичну роботу. Чекаю ваших результатів. До зустрічі!